Канал News One, новини та реаліті. У наших гостях народний депутат України, лідер партії простих людей, представник профспілок у Верховній Раді Сергій Каплін. Добрий вечір вам знову. Ну...
Добрий вечір. Сьогодні вже є політична сила, єдина соціал-демократична, лівоцентристська сила в парламенті, яка від, яка отримає надзвичайно серйозні зміни восени. Ви будете, ну, приємно здивовані новим форматом, новими алгоритмами, принципами долучення дуже багатьох дуже перспективних, енергійних, професійних людей, дуже тісну співпрацю з Європейським Союзом. І сьогодні, я вважаю, в цьому році народиться та політична сила, яка отримає самостійну більшість у парламенті наступного скликання. І це та буде політична сила, яка буде сповідувати виключно європейські цінності, і та, яка буде спиратися на профспілки. І сьогодні, до речі, ми почали надзвичайно цікавий процес. Ми створили раду, ми прийняли рішення, відповідно, на політраді і створили раду лідерів профспілок при нашій політичній силі. Це будуть тисячі людей, керівників профспілок на фабриках, заводах, які будуть, по-перше, проводити дуже глибоке експертне дослідження кожного кроку Гройсмана і уряду, парламенту, кожного комітету. Ну, по суті, ми створюємо тіньовий профспілковий уряд і тіньовий профспілковий парламент. І ми готові з цією армією прийти, їх замінити і провести за лічені роки реформи в країні. Ви не впізнаєте вашу країну, ви не впізнаєте ваші дороги, ви небо над головою не впізнаєте, якщо дасте відповідний вотум довіри нашій політичній силі.